В Олександрії є люди, які не мають ані житла, ані роботи. Вони звикли жити у підвалах та покинутих будинках, харчуватися де доведеться і навіть на смітниках. Долі цих людей різні, але кожен з безхатченків, попри свій вибір, має право на розуміння і толерантне ставлення. В Олександрії є організації, які допомагають безхатченкам чим можуть. Одна з таких – благодійна організація «Шлях до життя».
Бездомных мы занимаемся два раза в год, мы проводим им, мы делаем рентген легких, что выявляем на туберкулез, у кого есть. Потому что это тоже эпидемия, но нужно с этим бороться и что-то делать. Два раза в год мы их водим весной и осенью в поликлинику нашу городскую и делают там рентгены им легких. И потом, если человека выявили или подозрения, в тубдиспансер направляем их и при, ну, диагнозе оформляем на стационар. Или в санаторий в Знаменку, в Кировоград, Лесовая поляна есть.
За словами Анатолія, безхатченки йдуть на обстеження без великого бажання і тільки через те, що наприкінці обстежень їм видають продуктові набори.
Есть церковь, пастор церкви Куленко, это источник жизни. Они занимаются кормлением бездомных два раза в неделю. И мы приходим туда, договариваемся с руководством церкви, они им делают объявление и мотивируем их продуктовыми наборами. Там, мивина, консервы, сок, чай, сахар, ну всегда по-разному там пытаемся. И после того, как человек сдает все анализы, не только на туберкулез мы проводим на туберкулез, ВИЧ, гепатит, сифилис и онкозаболевания. После того, как человек прошел, ну добровольно, правда, да. После того, как человек прошел все анализы, мы ему даем продуктовый набор. И они из-за продуктов с радостью идут.
Серед обстежених безхатченків часто виявляють людей з опіками чи переламами і надають їм необхідну медичну допомогу. Окрім людей, котрі живуть на вулиці, волонтери організації допомагають ВІЛ-позитивним людям та наркозалежним. За консультацією чи допомогою звертайтеся в офіс благодійної організації «Шлях до життя» за адресою: Новий будинок побуту, вулиця Першотравнева, 9, кімната 177, або за телефоном Анатолія 099 099 11 82.